Знаю, про що ви зараз думаєте. Чи можемо ми побачити зуби лева? Так, зараз ми їх побачимо. Готові? Так. З самого ранку ми з командою шукаємо прайд левів у заповіднику Карієга. Працюючи разом з агентством захисту заповідника і командою польових ветеринарів, наша мета сьогодні приспати та зібрати біометричні дані з цих хижих котів. Інша команда знайшла левів за пагорбом. По радіо з іншої сторони заповідника нам повідомили, що знайшли зграю левів прямо на місці полювання. Задля безпеки левів і щоб ветеринари зібрали дані, команда вирішила приспати всіх чотирьох котів. І як тільки всі були на позиціях, настав момент істини. Єдине, що залишалося доктору Волдеру Драйеру – влучити у ціль. О, великі кицьки! Дротик на поготові, поїхали. Приціл прямо на цій самиці. О, здається, влучив. Чудовий постріл. Ого, оце вони активізувались. Добре, ми очікували, що леви можуть втекти, якщо ми в одного влучимо. У нас тут чотири самиці і один молодий самець, правильно? Це ж молодий самець, так? Так. Здуріти, які ж величезні коти. Ну що ж, готуємо другий постріл. А ось і наш самець підійшов ближче. Здається, він влучив їй прямо у груди. Давай, давай, давай. Ні, не зараз, не зараз. Наш самець вийшов уперед. Потрібен майже ідеальний постріл. Сильний вітер може відхилити дротик. Головне, не поцілити в обличчя. Зараз буде постріл. Влучив! Добре, у самця влучили. Залишився один лев. Так, ну що ж, ми вже влучили в трьох левів, в одного самця і двох самиць. Тепер ми пересуваємося, щоб отримати кращу позицію для стрільби. Яка ж напруга!
Чекайте, друзі. Ну що ж, ми наздогнали лева. Чудовий кадр, зазумся туди. Влучив. Ми влучили у всіх левів. І зараз вони дивляться на нас і кажуть: окей, то що ви тут робите, хлопці? Вау, це доволі страшно. Усі чотири лева з дротиками. Ми успішно влучили дротиками у всіх левів. І, спостерігаючи з безпечної відстані, ми побачили, як один за одним вони відчувають ефект транквілізатора. Потрібно кілька хвилин, щоб транквілізатор почав діяти. Потім ми зліземо з машини і зберемо необхідні дані. Здуріти, в мене серце з грудей вистрибує. Неймовірно. Часу було небагато, тож ветеринарам треба було поквапитись. А це означає, що у знімальної команди було дуже маленьке часове вікно, щоб зняти цих хижаків якомога ближче. Враховуючи його велич, мені б хотілося показати вам саме самця. Паралельно з цим ветеринари будуть збирати всі необхідні біометричні дані з самиць. В нашому розумінні ця процедура схожа на похід до лікаря. У випадку левів ветеринари збирають зразок шерсті з хвоста, вимірюють довжину тіла, а також лап, перевіряють загальний стан і наостанок чіпують для ідентифікації. Яка величезна кішка. Зацініть. Подивіться на цю самку ось тут. Тут навколо купа левів. Так, всюди леви. Так, друзі, ці леви просто сплять. Ніхто з них не ушкоджений. А ось і він. Наш самець. Це просто неймовірно. Ще ніколи в житті я не був так близько до альфа-хижака такого розміру. О, я відчуваю, як він дихає. А, дуже красива тварина. Здуріти. Ця істота неймовірно величезна, а це ще навіть не повністю дорослий самець. Зайду з цієї сторони, щоб показати вам його лапу. Ось його грива, поки він міцно спить, його обличчя прикрите. Тільки подивіться на розміри його лапи. Вона більша за мою руку. Це неймовірно. Яка ж вона важка. Така вага і такі м'язи у передній частині цієї кішки. Хочете побачити його кігті, так? Ще пак. Приготуйтеся. Секунду, дайте мені сісти. Приготувались? Просто вражаюче. І ці кігті ростуть протягом усього життя цієї тварини. Як і у всіх кішок, у них 4 пальці попереду і один додатковий кіготь збоку.
Ось, бачите? Ого! Це ключова частина їхньої сили. Бо коли вони нападають на буйвола чи антилопу, вони чіпляються саме завдяки цьому кігтю. І завдяки йому вони певні, що жертва не втече. Тож вони чіпляються і атакують шию. Вірите чи ні, та у левів немає тієї сили укусу, як у інших великих кішок. Сила їхнього укусу лише 600-900 фунтів. Саме тому вони атакують трахею. Хапаєш трахею, перекриваєш повітря, і жертва задихається. До речі, самці, вони не мисливці, тож вони не полюють. Тож, коли ми знайшли цю зграю, ви бачили, як вони вполювали імпалу. Скоріш за все, її вбили самки, а потім прийшли самці і розпочали бенкет першими. Здуріти, ця кішка – це найкрутіша істота, поруч з якою я коли-небудь був. Швидко поглянемо на його голову. Подивіться на розмір цих вух. Які ж вони величезні. До речі, вони вміють рухати ними окремо. Вони мають неймовірне відчуття слуху. Тільки гляньте на його гриву. Вона така густа і... О, пахне Південною Африкою. Пахне саванною. Пахне травою і трохи піском. Дивлячись на гриву, може виникнути питання, навіщо леву грива? Крім епічної зачіски, основна мета гриви – захищати їх, коли вони б'ються за територію. Коли інший самець підіймається дибки, використовуючи свої зуби та кігті, саме грива захищає горло та обличчя. Ну що ж, друзі, ви готові?
Так, авжеж.
Повільно прибираю тканину і побачимо його обличчя. О, а ось і ти, друже. О, господи. Це неймовірно. Яка ж все-таки гарна ця тварина. Погляньте на вуса. Неймовірно густі. Знаю, про що ви зараз думаєте. Чи можемо ми побачити зуби лева? Так, ми можемо. Ви готові? Звісно. Зараз я обережно відтягну його губу. Вау!
Ого!
Гляньте на ці королевські ікла. Здуріти. До речі, у левів є три види зубів. Перший – це передні різці. Для того, щоб носити щось, самки носять в них дитинчат, а також ними вони відривають м'ясо від кісток. Також у них є ікла для того, щоб вбивати. І ось тут позаду, зазумся, будь ласка. Всі ці премоляри використовуються для того, щоб розривати та прожовувати м'ясо. До речі, звідси я бачу його язик. Він дуже чіпкий, як наждачний папір. Завдяки йому вони можуть злизувати м'ясо прямо з кісток, а ще злизувати шерсть. Вірите чи ні, якщо лев полиже вашу шкіру, він її зітре. Не те, що ваші домашні котики. Вау! Привіт, друже. Давайте поглянемо на його очі. Можеш наблизити, будь ласка. Зараз його зіниці розширені, тому що він у відрубі. Зроби, будь ласка, чіткий кадр. У левів неймовірно чіткий зір, не тільки вдень, а й навіть вночі.
Глянь, яка в нього велика голова в порівнянні з твоєю.
Такий здоровий.
Як все твоє тіло. Можеш собі уявити, що б було, якби частина твого тіла або голова потрапила у пащу цієї тварини. Майте на увазі, друзі, це іще підліток. Вони виростають більшими. Я думаю, цей лев важить приблизно 250-300 фунтів, а вони можуть рости до понад 500. Ну що ж, я поверну цю тканину назад, щоб сонце не потрапляло йому в очі. Друже, ти теж відчуваєш адреналін у крові? Намагаюсь залишатись спокійним. <laughs> Добре, ми готові зібрати дані. Зробимо це. Потрібно виміряти цього лева.
Так, я виміряю довжину його тіла.
Окей.
Маємо 123,5. А тут у нас приблизно 54.
Чудово.
Підійми, будь ласка.
Міряємо лапи?
6.
Ці дані для нас дуже важливі.
8.
Знати точні розміри лапи необхідно для їх відстеження, щоб знати, що саме це за лев.
І 5. Бачиш всі ці шрами на його обличчі?
Ага.
З часом вони допоможуть його ідентифікувати. Ось цей доволі великий.
Точно.
Давай-но піднімемо це, бо мені здається, він вже...
Ну що ж, друзі, це доволі прикольно, бо у цього лева немає мікрочіпа. Тож сьогодні ми його вживемо. Це дозволить відстежувати точну інформацію про цю тварину кожного разу, коли його будуть присипляти і збирати необхідні дані. Вау, круто! Тож, куди ви вживляєте чіп?
Я вживляю чіп за допомогою великої голки. Він розміром приблизно з рисове зернятко.
Я не люблю голки, вони мені не подобаються.
<laughs> Тож ми вживляємо його прямо ось тут, між лопаток.
Окей.
Потрібно трохи відтягнути шкіру і ось так ось встромити.
Ага. Маленький укол, правильно?
Ось так.
А, он воно як. Ну що ж, друзі, настав час ввести антидот, щоб цей самець прокинувся і повернувся в дику природу. Це було неймовірно досліджувати заповідник Карієга, приспати тут 4 левів і наблизитися, щоб зібрати їхні дані. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Ну що ж, час прокидатись.
Просто введи його в м'яз і натисни на поршень, як тільки потрапиш усередину. Так, саме так.
Ну що ж, друзі, лев зараз прокинеться, тож ходімо в машину. Фух. Друже, це було неймовірно. Фух. Це було круто. Дуже круто. Окей, койоте, що зараз відбувається? Ми ввели тваринам антидот, повернулися до машини і тепер чекаємо, поки леви прокинуться. Я залишив GoPro прямо перед обличчям цієї самиці. Інша камера у нас знімає самця, а інших левів, ті, що в кущах, ми будемо знімати звідси. Вже буквально за кілька хвилин вони прокинуться і зникнуть в кущах.
Я бачу, як вони потихеньку просинаються. Левиця перед нами щойно почала рухатись. Пройшло десь 15 хвилин, близько того. З початку існування людства ми завжди боялись того, що може нас вполювати. І саме тому ми полювали на цих природних хижаків і майже довели їх до межі вимирання. Леви також не виняток. Сьогодні наше мислення змінилось, а наш природній страх замінили любов і захист цих неймовірних звірів. Через кілька годин після завершення ветеринарних процедур ми повернулися на пагорб і перевірили зграю. Ми сподівались, що вони все ще тут і дадуть нам можливість востаннє побачити цих неймовірних котів. І раптом, неначе під час сповільненої зйомки, прямо з кущів перед нами з'явився король саванни. Осяяний золотом заходу сонця, він рухався з елегантністю та грацією справжнього володаря цих земель. І поки ми спостерігали, наші камери намагалися вхопити момент, що перед нами розгорнувся. І було нескладно відірвати свої очі від видошукача, щоб вшанувати справжню красу цієї тварини своїми власними очима. Я знаю, що я ніколи не забуду час, проведений поряд із цим сплячим гігантом. Не забуду, як мої пальці торкались його зубів. Той момент, коли він прокинувся від сну, і те, як він прогулювався серед моря трави, заявляючи права на звання короля савани. Обов'язково підпишіться, щоб доєднатись до мене та команди у цьому сезоні першопроходця.